І зацитую: у всьому світі діє правило або пенсія, або зарплата. Після проведення пенсійної реформи, коли пенсія стане достатньою, потрібно встановити правило, аби ти працюєш або отримуєш зарплату і виходиш на пенсію трохи пізніше, але пенсії в тебе буде більше, або ж ти йдеш відразу і отримуєш пенсію, але не працюєш. Про це в інтерв'ю виданню «Реаліст» зазначив міністр соціальної політики Андрій Рева. За його словами, Україна обрала шлях збільшення кількості платників соціальних внесків замість зменшення кількості пенсіонерів через підвищення пенсійного віку. Міністр каже, що під час переговорів з ем ве еф проведено розрахунки, які свідчать, що підвищення пенсійного віку аж ніяк не вирішить головного питання, а саме дефіциту пенсійного фонду.